Ми є свідками історичної події – реконструкція того, що відбувалося тут, біля цієї будівлі, 100 років тому. На подвір'ї при вході до будівлі солінізанта зібралося багато поважних гостей. Як годиться, відбувся молебний чин за участю високопреосвященного архієпископа та митрополита Львівського Кир Ігора Возняка, протодиякона Назара Яруніва та митрополичого хору архікатедрального собору святого Юрія Переможця, регент Надія Поворозник. Рівно 100 років тому, 12 червня 1916 року, цитата. Посвячення довершив отець Мітрат Лев Туркевич, причим співав мішаний хор під управою отця Туркевича. По довершенню посвячення отець Митрат виголосив коротку промову, бажаючи товариству в його власній хаті якнайкращого розвитку. Після довгих промов достойників гості оглядали ще дім, особливо велику салю. 12 червня 2016 року владика сказав дуже глибоку і щиру промову.
Тепер інші часи. Ми в своїй Україні, яка поволі перетворюється в демократичну державу. Тоді наш край був під колоніальним гнітом. Великих зусиль піднялися наші світлої пам'яті краяни, які усвідомлювали значення мистецької будівлі, яка б служила для розвитку музики та музикального мистецтва. Ми вшануємо насамперед тих осіб, які розуміли, старалися і вболівали за розвиток культури, науки, мистецтва та виховання громадсько-національної думки львів'ян і взагалі Галичини, а це позитивний вплив на всіх українців. Це свого роду сакральна споруда, бо у ній проявляються особливі таланти, духовні дари, якими Господь наділяє людей.
Також було освячено всіх присутніх, будинок та великий зал. Серед високоповажної публіки були нащадки родин Туркевичів, Шухевичів, Крушельницьких, Левицьких, Сосенків, Менцинських, Колес, Козаків, Крихів, Бандрівських, Савицьких.
Пані Роксолана Гавалюк, викладач музичного училища, сподвижно збирає документи, свідчення, фотографії, де тільки можна, аби залишити нам і нашим нащадкам.
Вся програма наших святкувань пов'язана із відновленням історичної пам'яті людей, які творили українську культуру – музичну, театральну, наукову культуру Галичини. Справа в тому, що цей будинок будувався як власна споруда, перша власна споруда музичного товариства імені Лисенка. Але оскільки цей будинок був зведений в дуже непростий час міжвоєнного 20-ліття, то сама споруда стала мимоволі долею історії, центром, перехрестям найважливіших подій української громади. І якщо згадати, яким чином зводилася ця будівля, то навіть сама історія її побудови є надзвичайно цікавою і драматичною. Будувалася вона з двох різних причин. Насамперед йшлося про побудову власного концертного залу, місця, де могли би збиратися представники українських громад, українських товариств, наукових об'єднань, де могли би навчатися музики українські професійні музиканти. З іншого боку, це була потреба зведення українського театру, адже українське театральне життя не було такого розвитку, що в цьому постала просто вже таки насущна, кричуща проблема. І будинок спочатку планувався як величезна, пишна необарокова споруда, проект який був замовлений віденській архітектурній фірмі Фельнера і Гельмера. І коли цей проект був розглянутий, стало зрозуміло, що вона не задовольнить усіх потреб української громади, адже немає ще багатьох додаткових функцій. Згодом свій варіант запропонувало архітектурне бюро Левинського, значно краще, який би відповідав усім потребам. Проте надзвичайно цікавий, ефектний, коштовний проект і ділянка, вибрана для будівництва цього театру, не змогли бути реалізованими саме тому, що ділянка близько розташовувалася біля храму Марії Магдалени. І це викликало величезний опір і серед представників польської громади, а також викликало розбрат серед москофілів і народовців, серед українців. Згодом, оскільки наближалася війна і гроші, зібрані меценатами та численними представниками української громади, могли девальвувати, було прийнято рішення товариству будувати самостійну споруду. І таким чином Володимир Шухевич, тодішній голова товариства імені Лисенка, прийняв єдино правильне в тій ситуації рішення повністю переформатувати початковий задум і звести будівлю в тихій непомітній вуличці, яка в день освячення наріжного каменя отримає ім'я Шашкевича.
Євген Олесницький в газеті «Своя хата» у 1914 році писав: «Наше музичне товариство імені Миколи Лисенка здвигає будинок, в яким міститись буде саля з бічними убікаціями, відповідаючими потребі і цілям. Ціла будова виконуєсь власними силами, будову веде Іван Левинський. Є у нас власні сили і в промислі, і в штуці, які можуть виконати таке значне діло, таку велику вікопомну будову. Вигляд салі буде робити велике артистичне вражіння. Львівська громада таким способом не лише прийде до салі, але до салі справді столичної, за яку ані перед своїми, ані перед чужими не повстидаєсь».
Так сталося, що влади практично не надавали приміщень українській громаді для будь-яких подій і для будь-яких власних акцій, або надавали з величезними труднощами. Тому, власне, з цим домом будуть пов'язані наукові виклади товариства Петра Могили, заняття таємного українського університету. Тут орендували приміщення три кінотеатри: кінотеатр Кухні воєнної, кінотеатр Стильовий і кінолекторій «Комсомолець». Тут відбувалися постановки театральні театру української театральної трупи «Українська бесіда». Тобто ця сцена пам'ятає виступи Амвросія Бучми, Лесі Кривицької, Загарова, Йосипа Стадника. Ця сцена пам'ятає виступи польського вар'єте Марека Віндхайма і Анди Кічман. Тут відбувалися постановки унікального сатиричного лялькового театру, організаторами якого були Роман Купчинський і Левко Лепкий. З цієї сцени лунали голоси Соломії Крушельницької, Модеста Менцінського, Ірини Туркевич, Олександра Любич-Парахоняк. На сценах нашого тепер уже училища, а тоді Вищого музичного інституту виступали знамениті піаністи Роман Савицький, Любка Колеса, Бела Барток. Знамениті скрипалі Володимир Цісик, батько знаменитої співачки Квітки Цісик, Євген Перфецький, родич Романа Перфецького. Власне, в цьому залі були прийняті основоположні документи, які стали підставою для створення Західноукраїнської Народної Республіки. З цієї сцени виступала Константина Малицька і Олена Степанівна. Саме тут відбулася прем'єра першого українського повнометражного фільму «До добра і краси», знятого легендарним Юліаном Дорошем. І це далеко не повний перелік знаменитих імен і визначних подій в історії української громади Галичини.
Так, цей будинок і цей зал, на який дала фінансову і моральну допомогу вся українська спільнота минулого, стала справжньою народною святинею, справою національної амбіції.
100 років тому на інавгураційний концерт музичного товариства імені Миколи Лисенка у Львові у великій салі зібралася численна публіка і нагороджувала артистів щирими оплесками. У наші дні великий зал також був заповнений. Розпочав концерт хор. Тоді то був Львівський боян, а зараз мішаний хор студентів Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича. Кирило Стеценко до пісні на слова Миколи Чернявського. 100 років тому фортепіанні композиції виконував автор, молодий 27-річний директор Вищого музичного інституту Василь Барвінський. Сьогодні цей же твір виконує Соломія Кулієвич. Василь Барвінський, прелюдія соль мінор номер 1.
До 1939-му тут розташовувався Вищий музичний інститут, тут, власне, займалися студенти, займалися викладачі. З 1939 по 1944 тут була школа, музична школа з українською мовою викладання. А вже з 1939 року і більше ніж 75 років в цій Будівлі знаходиться Львівське державне музичне училище імені Станіслава Пилиповича Людкевича. Хочу сказати, що ми гідно тримаємо честь і попередників наших, наших нащадків. З цього року в нас понад 80 студентів стали лауреатами міжнародних, всеукраїнських конкурсів. Ми маємо прекрасні колективи, ми маємо прекрасних керівників колективів, ми маємо прекрасних викладачів і прекрасних студентів.
Вокальні твори в концерті минулого виконували Олександр Парахоняк, Олександр Семенів, а сьогодні звучать у виконанні кращих випускників училища, тепер студентів Національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Микола Лисенко «За думою дума» на слова Тараса Шевченка. Виконує Ігор Радванський, концертмейстер Наталія Лотоцька.
Та й продасть різниці москалеві. Себто бачиш лепта у домиці, престолові отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та й плакать, сміяться та й плакать.
Микола Лисенко «Ой, одна я одна» на слова Тараса Шевченка виконує Ольга Вельгош, концертмейстер Наталія Майчик.
Не знала, між чужими зросла і зросла, не кохалась, де дружина моя, де ж ви, добрі люди, їх нема, я сама.
Авторський твір «Серенада» 100 років тому виконував молодий композитор Василь Барвінський. Його музика знову звучить у виконанні студентки Львівської державної музичної академії імені Миколи Лисенка Лілії Дацини, клас викладача Лідії Крих.
Твір Василя Барвінського «У лісі» на слова Богдана Лепкого був спеціально написаний для сріблястого голосу Олександри Любич-Парахоняк. Сьогодні його виконує Соломія Городецька, концертмейстер Любомира Пашук.
Цей концерт – це завершення величезного грона концертних програм, які ми підготували цього року. Насправді ми підняли величезний пласт уже добре забутої музики наших попередників. Підняли і здивувалися, були винагороджені тим, що звернулися до цієї творчості і будемо тепер її мати в своєму репертуарі. Ми зібрали під одним дахом 17 композиторів, які вийшли із стін нашого училища. Ми здивувалися тому, наскільки талановиті наші студенти, адже ми вперше мали велику розгорнену програму із творів студентів нашого училища.
Микола Лисенко «Огні горять» слова Тараса Шевченка виконує Юрій Григораш, концертмейстер Наталія Майчик.
Сміються і всі танцюють. Тільки я, неначе заклятий, дивлюся й нишком, плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода минула молодість моя.
Відому композицію, яка зараз звучить в концерті 100 років тому, виконував викладач Вищого музичного інституту, педагог-реформатор Євген Перфецький. А тепер грає студентка першого курсу Соломія Гринда, концертмейстер Валерія Кадочнікова. Фелікс Мендельсон, концерт для скрипки з оркестром, мі мінор, перша частина.
Микола Лисенко «Мені однаково» на слова Тараса Шевченка виконує Володимир Кручкевич, концертмейстер Наталія Майчик.
Той син молитися чи ні? Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, ох, не однаково мені.
Станіслав Людкевич «Там далеко на підгір'ю». Слова Ілька Гаврилюка виконує Христина Петрів, концертмейстер Олена Булатова. Вийшло у світ чудове нотне видання фортепіанного секстету Василя Барвінського, яке здійснене спільно педагогом училища, кандидатом мистецтвознавства Василем Пасічником і Наталією Ривакович, кандидатом мистецтвознавства, активним діячем польської діаспори, випускниці Львівської музичної академії імені Лисенка. Видання було здійснене рік тому. Це була складна справа. Рукопису не було, була тільки партитура 1971 року видання під редакцією Станіслава Людкевича. І ще були ноти, писані від руки, та архівний запис у Львівській консерваторії. Допоміг зорієнтуватися у струнних партіях Володимир Дуда, вніс корекції і поправки.
До цієї урочистості Було замовлено у Василя Барвінського, зовсім ще молодого, тоді проживаючого ще у Празі, написати твір. Твір на відкриття цього будинку. До відкриття цього будинку громадськість українська на початку ХХ століття у Львові готувалася дуже-дуже довго. Збирала гроші, бо це було дуже складно матеріально. Так що це направду була, прошу вірити, величезна подія для громадськості української у Львові. Василь Барвінський дуже охоче вирішив написати твір, але його активну працю над цим твором перервала Перша світова війна в 1914 році. Він ще перебував тоді у Празі. І от щойно після <clears throat> повернення до Львова, бо Василь Барвінський повернувся з Праги до Львова в 1915 році і тоді очолив Вищий музичний інститут, він дописує цей твір. Дописує, і практично до кінця 15-го року є цей фортепіанний секстет вже написаний.
Незабутній твір Василя Барвінського на концерті реконструкції виконали з нового нотного видання. Серед усіх знищених творів композитора цей був особливим, улюбленим дітищем. Він його відтворював з пам'яті і працював над ним до останніх хвилин життя. Але йому не вистачило сил на останніх 17 тактів. Виконання секстету Барвінського сьогодні зібрало зоряний склад учасників. Заслужений артист України Назарій Пилатюк – перша скрипка, Наталія Кульчицька – друга скрипка, Вадим Педорич – альт, лауреат міжнародних конкурсів Тарас Менцінський – віолончель, Андрій Мазур – контрабас, лауреат міжнародного конкурсу Мирослав Драган – фортепіано.
Історія будівлі музичного товариства імені Миколи Лисенка, а тепер Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича триває. Як колись, так і тепер у цих стінах формуються національно свідомі молоді люди, які продовжують традиції і гідно представлятимуть українське мистецтво у світі.